Розумієте, і студенти про це вже знають, так звані статично визначені пружні системи і статично невизначені пружні системи. Що значить статично невизначені пружні системи? Якщо в перших статично визначених ми можемо визначити невідомі зусилля тільки за допомогою рівнянь статики, то в статично невизначених пружних системах цього досить і досить мало. Необхідно ще складати цілий ряд рівнянь, так званих рівнянь сумісності деформацій, які дають можливість визначити, ну, так звані зайві невідомі, які пов'язані із технологічними особливостями тієї чи іншої конструкції. Той же міст через наш Дніпро, ви всі бачили, розумієте, і студенти особливо це ну, бачачи і розуміючи, про що йде мова, дуже з зацікавленістю виконують цю лабораторну роботу на такому ось простесенькому пристрої. Ми маємо можливість тут визначити реакцію, точніше, ну, можна назвати реакцію, силу, яка виникає в тій, ну, м'яко кажучи, зайвій опорі, адже можна було побудувати міст на двох її берегах, але це було б, ну, зовсім, зовсім не технологічно. І от для того, щоб це спростити, цю конструкцію, і використовують додаткові опори, які вже рівняннями статики не визначаються, як я сказав, а використовуються так звані рівняння сумісності деформації або рівняння методу сил. І ми ось тут навантажуємо машину УВМ 1958, яка використовується в навчальному нашому процесі для визначення механічних характеристик конструкційних матеріалів, які показані ось тут на плакаті. Сама установка являє собою шкаф управління і траверси, і систему навантаження. Значить, захвати, траверси, направляючі і зразок, який в ході навантаження розтягується до моменту руйнування. На динамометрі записується величина навантаження, на барабанному самописці пишемо діаграми деформування, дуже схожі з тими, що показані на плакатах. І відповідно, визначивши ряд навантажень, що відповідають основним механічним характеристикам, таким як границя пропорційності, границя пружності, границя текучості та границя міцності, студенти мають можливість воочію побачити і сам процес навантаження, і сам процес визначення цих параметрів. Ми маємо можливість познайомити наших студентів із визначенням ще одної дуже важливої механічної характеристики, яка носить назву модуля пружності.
Першого роду або модуля Юнга. Частіше його зустрічаємо саме в інтерпретації. Значить, зразок, захвати, навантаження, знову ж таки фіксація величини навантаження, і за допомогою цих індикаторів годинникового типу ми маємо можливість з дуже великою точністю визначити величину абсолютних деформацій, які відбуваються при навантаженні в даному зразку. Теоретичними викладками можемо, маючи ці випробування як крихких матеріалів, таких як чавун, так і пластичних, чавун на стиск, а пластичні матеріали ми випробуємо на зріз. І анізотропні матеріали — це у нас в основному дерево. Дерево ми випробуємо і даємо можливість студентам познайомитися з відмінністю одного і того матеріалу від способу його навантаження. Тобто не випробування на так званому маятнику годинникового типу, ну, тут маятник, ну і відповідно визначати таку оціночну характеристику, як в'язкість матеріалу. В принципі, цей параметр таким чином отримують і в, скажімо, дуже прецизійних лабораторіях при виборі того чи іншого матеріалу, з якого, виготовляючи ті чи інші деталі, які здатні працювати при високих чи там низьких температурах, адже навіть один і той